Всім привіт! До нас приїхала новенька гра «Великий західний шлях» від Олександра Пфістера. Це у нас маленька локалізація. Грається вона від 1 до 4 гравців віком від 14 років, і час на партію приблизно займе у вас до 2 годин. У цій грі ми будемо представляти власників ранчо, яким треба зібрати худобу, доправити її у відповідне місце. За це ми будемо отримувати кошти і тим самим отримуючи переможні бали. Тож давайте скоріше дивитися, що всередині. Одразу бачимо правила. Правила у нас англійською мовою, але є на сайті і можна скачати собі правила українською. Вони мають точно такий же вигляд, де все розписано і показано. Багато прикладів, як розігрується гра, сам ігролад, всі фази, які ми будемо виконувати під час гри, і саме як їх треба виконувати. Все тут розписано, тому можна скачати собі на сайті правила і роздрукувати для більшої зручності. Є ще у нас ось такий буклет, це у нас буклетик для гри в соло і буклетик з пам'яткою, де у нас усі локації будуть розшифровуватись. І усі позначки. Тепер давайте перейдемо до поля, подивимось на саме наше поле. Воно не дуже велике поле. Розпочинати свій шлях ми будемо ось тут і рухатися цими стежками та дорогами до нашого першого міста, де ми можемо відправити наших корівок, яких ми зберемо, рухаючись ось цими стежками. Тут буде у нас ринок наш, робітників ми будемо викладати. Після того, як ми прийдемо у Канзас-Сіті, ми виконаємо 5 пунктів, які у нас будуть розписані в правилах. Це у нас трек нашого потягу, і ось це також міста, в які ми будемо доправляти наших корівок. Коли ми будемо приїжджати у відповідне місто, ми будемо викладати свій жетончик з нашого планшету, тим самим його поліпшуючи. Ось тут у нас також будуть викладатися жетони начальників станції, які ми можемо собі також придбати. А ось у цій локації ми будемо викладати наші будівлі. Ось таке гарне поле.
Так, тут у нас будівлі гравців. У кожного гравця буде власний колір. Будівлі у нас однакові. Це у нас працівники, яких ми будемо наймати. У нас є номіналом гроші ось такі від 1 і до 5. Витісняється досить все легко. Як робітники, так і монети, і наші будівлі. Все класно витісняється. Ось бачите, які будівлі у нас. Графіка інформаційна також розписана у нашому буклеті. Наступний вид робітників. Ще ось такі жетончики, ось це жетончики станцій. Давайте ще витіснимо ось цих будівель, покажу їх поближче. Картон щільний, не товстий, гарний. Ось так все виглядає. Так, а ось це сіренькі, це у нас будівлі нейтральні. У ці будівлі можна ходити всім гравцям. Ось ці жетончики будуть викладатися у нас на планшет. Жетончики, вони двосторонні. І викладатися вони будуть ось сюди, залежно від кількості гравців. Планшети у нас двошарові. Бачите, двошарові планшети. Ось сюди ми будемо розміщати наші мітки. Сюди наш маркер сертифікатів буде розміщатися. Викладаючи робітника ось у ці місця, ми будемо отримувати плюшки, які накриваємо ними. 4 планшети у нас. Якість компонентів дуже класна, мені дуже подобається. Це у нас планшет для гри наодинці, він також двошаровий. Є у нас мішечки, 3 мішечки, маленькі, для жетончиків. Ось це наша перша колода корівок. Це у нас з одиничкою корови. Мають вони однакову породу. Тут вказана порода. Це вже іншим номіналом.
Бачите, які гарні карти корів. Навіть є волохаті корови такі. Є корови вже більшої значимості, і вже вони приносять переможні бали у кінці гри. Ось такі у нас корівки. Це у нас одна колода. Так, ось друга колода. Тут вже корови подорожчі, вони будуть коштувати дорожче і більше приносити нам монет, коли ми будемо доправляти їх у відповідну станцію. Навіть теля є ось таке маленьке. Клас, арти мені дуже подобається. Так, з коровами ми закінчили. Тепер можемо роздивитись. Це у нас, скоріше за все, наші цілі будуть, які ми будемо виконувати. Виконуючи ці цілі, ми будемо отримувати переможні бали. А якщо ми не зможемо виконати цю ціль до кінця гри, ми отримуємо мінус до наших переможних балів. Якість карток дуже класна. Мені подобається. Цілей також багато. Так, досить гарні арти і все зрозуміло, здається. Ось це, скоріше за все, колода для гри наодинці. Ми будемо виконувати ось ці дії, які зображені ось тут. Треба буде почитати. На рахунок цього не впевнений. Ну, скоріш за все, так і є. Також у грі є блокнот. Я обожнюю ігри, де є блокнот. І він досить товстий, тому грати можна досить багато. Є ще у нас ось такі фішечки. Давайте спочатку ось це покажу. Ось це наші фішки гравців. У нас є тут 4 кольори. Наші потяги. Ось такі. Дивно, чому ось цей білий не пофарбований в білий. Усі пофарбовані, а ось це чомусь ні. У нас є також ще ось такі капелюхи. Ми їх одразу ж можемо одягнути для того, щоб було краще видно нашого ковбоя на полі. Ось така фішка вийде. Ось такі прикольні фігурки. І тепер наші жетончики. Їх багато. Для того, щоб розміщати їх на планшеті. Ось тут на початку гри ми будемо викладати всі наші жетончики, які будуть блокувати нам якісь поліпшення. А під час гри ми будемо поліпшувати наш планшет, викладаючи їх на поле, тим самим звільняючи ось ці місця. Ось такі жетончики класні.
Ну і як я вже казав, ось ці ми жетончики наших робітників будемо викладати ось сюди. Чим більше робітників буде у нас знаходитись на нашому планшеті, тим більше плюшок вони будуть нам приносити під час розігрування усіляких фаз у грі. Ось такий класний планшет. Мені дуже подобається. І також є у нас органайзер такий прикольний. Не знаю я, чи влізуть сюди карти з протекторами, мабуть, ні. Ну, якщо не влізуть, то буде дуже шкода. Але ми щось придумаємо. Ось оце всі компоненти, які були в настільній грі "Великий західний шлях". На цю ми гру, скоріше за все, знімемо номограй, і ви зможете побачити більш детально, як грати ось цю гру. Ось таке розкоробчення. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!